Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам колекцію іграшок, яка є в мого шестимісячного сина. Почну, мабуть, з брязкалець. Ось такі в'язані брязкальця на дерев'яному кільці дуже подобаються моєму синочку, особливо ось цей олень. Він його просто обожнює. Це, мабуть, улюблена іграшка зараз у Мішки. Він його і гризе, і грається, і коли тільки бачить, одразу посміхається і сміється. Прям, мабуть, дійсно улюблена його іграшка. Ще у нас є яскраві брязкальця, які отак от дуже голосно вміють робити. І, звісно, дітки теж на них добре маленькі реагують, бо вони яскраві і гучні. Теж яскраве і гучне ще одне брязкальце. Дуже прості, самі-самі звичайнісінькі. Далі в нас є ось такий набір м'ячиків, вони всі з різною текстурою, що дуже подобається малюку і є корисно для розвитку моторики. Особливо він любить ось цей м'ячик, тому що його легко взяти, і йому ще подобається гризти оці пимпочки, це теж йому дуже легко і зручно. Постійно їх миємо і у ванну гратися також іноді з собою беремо. Щодо іграшок у ванну, покажу вам зараз нашу колекцію. Це звичайні ось такі качечки, вони також пищать. У нас їх три штучки, такі красунечки. І колекція ось таких іграшок. Тут морські тваринки, вони на присосках йдуть, чудово тримаються на ванні, і дитинка, якщо добре причепити, то вона не може одразу відчепити і грається, намагається відчепити, але не може, це її зацікавлює і, коротше, на деякий час займає. Особливо Міша любить ось цю касатку, мабуть, тому що вона чорна, його приваблюють чорно-білі малюнки, як і у всіх маленьких малюків, крихіток. Так, нагадаю, що моєму сину зараз 6 місяців. Качечками він почав гратися десь з 2 місяців, а ось ці іграшки ми тільки недавно купили, тому нещодавно він і почав ними гратися, але вони йому одразу сподобалися. І, до речі, з ними йшов одразу такий мішечок, він у нас на присосці, ну, на такому гачку на присосці, на плитці висить у ванні, і вони добре просушуються у цьому мішечку, бо він такий сітчастий. Йдемо далі до гризунків. Ось такий у нас гризуночок з'явився ще до появи синочка. Тут є його ім'я, це іменний тримач. Тут можна і соску чіпляти, що ми і робили спочатку, поки гризунок був ще не актуальний. І зараз вже причепили гризунок. Він ось з такою штучкою, можна причепити до одягу, але ми не чіпляємо, якщо чесно. Він просто грається як іграшкою ним і гризе, звичайно, також. Гризе він все у нас зараз, такий період. Ще ось такий гризунок, він дуже з якогось такого м'якого силікону. В принципі, це дуже класно і подобається малюку, але є в нього один нюанс, до нього просто все прилипає. Бачите, ось будь-яка там трошки пилючка, якась ворсинка, все-все до нього липне. Ще гризунок у нас є на ось такій шуршащій книжечці.
Він отак причеплений тут. І одразу покажу вам книжечку, вона тут із пищалкою, і шуршащі сторіночки, і хвостики звіряток різних. Ось хвостик, хвостик. Ось цей Мішин улюблений у півника, бо він такий блискучий, йому подобається ця книжечка, класно нею грається, але гризунком тільки нещодавно почав гратися, до того взагалі не звертав на нього увагу. Ось цей ведмедик – це насправді грілочка. Тут ззаді відкривається, і там сіль в мішечку, яку можна гріти в мікрохвильовці і потім вкладати сюди в цього ведмедика. Але ми таким чином ні разу не користувалися ним, тому даємо Мішки просто погратися, хоча я м'які іграшки не дуже йому даю, але іноді буває. Щодо м'яких іграшок, у нас ось є ще такий ведмедик, ми вже його прали, тому він вже, бачите, шерсть вже не така гладенька, як була після того, як купили. Це перший Мішин ведмедик, перша Мішина іграшка, купували до його народження. Тому дуже подобається нам, якось так символічно, дорогий, коротше, для нас цей ведмедик. З м'яких іграшок. Одразу вже закінчимо з ними. Є у нього така бджілка, брязкальце, і вона на такому крабіку, ми беремо з собою її на прогулянки іноді, у візочок легко причепити, і вона в нас висить на гойдалці, яка у нас є від Чіко. Також на цій гойдалці у нас причіплений ось цей єнотик. Ось цей їжачок, якщо по ньому стукнути, от він грає. Це від Tiny Love іграшки від коврика. У нас був коврик Tiny Love ігровий такий, зовсім для маленьких, і там були в наборі ось ці іграшки, але зараз ми тим ковриком вже не користуємося, Міша вже з нього виріс, і причепили ці іграшки на гойдалку. Так Міші дуже подобається. Ось таке брязкальце, також з цієї серії, ну, від того ж коврику. Є в нас ще ось така машинка, брязкальце для найменших. Вона і їздить гарно, її можна так запускати. Ось ця частина в неї м'яка, всередині брязкальце. Подобається також Мішки. Він засовує сюди пальчики, так добре її хапає і грається. Подобається йому. І також в нас є такий яскравий, класний левчик, Міші подарував його маленький дружочок його на 6 місяців. Він також як брязкальце йде, їздить, тут розтягується ось на цій гармошці, голова крутиться, тут шуршить. Взагалі іграшки від Tiny Love – це мої улюблені, точніше, Міша їх дуже любить, у них дуже виражені яскраві ось ці очки, носики, і дуже-дуже подобаються вони нашому малюку. Нещодавно в нас з'явився ось такий кактус, танцюючий кактус. Він працює від акумулятора, тобто заряджається від розетки. Зараз вімкнемо, він уміє повторювати те, що кажеш, і музика, є режим музики. Міша, кактус. Ось так. І ще є режим музичний. Тут дуже багато мелодій насправді.
І ще, мабуть, стільки ж. Ще одна іграшка на батарейках вже. Ось такі каченята, я думаю, ви бачили їх десь у інтернеті, де і у мене в відео вони були. Подобаються Міші, але ця мелодія просто дуже гучна. Ну, дуже гучна, не знаю, чому вони так зробили, але із-за цього цією іграшкою довго не пограєшся. Ну і зараз треба вже слідкувати, щоб малюк не взяв оцих качечок, бо він хоче їх схватити, і в нього це виходить, в принципі, а вони, ну, доволі дрібні. Ви ж бачите, ось в порівнянні з моєю рукою, ну, зовсім маленькі. Тому треба слідкувати. Вмикаю. Ой. Прикольно, <laughs> нам подобається. Але я ж кажу, цей мінус з тим, що вона занадто гучна, це, звичайно, так собі. Далі, ось така дерев'яна пірамідка. Поки що, звісно, син не може її в 6 місяців складати, тому я дістаю ось цю паличку, щоб він нею не травмувався. Він потім розкидає, просто ламає цю піраміду і грається просто оцими колечками, отак от стукає одне об одне. Теж йому подобається, і теж у влогах ви могли це бачити, як він робить. Також із дерев'яних іграшок у нас є ось такий пазл. Тут дістаються тваринки всі і букви. Він іменний, буковки теж тут дістаються і можна складати пізніше, буде своє ім'я. Поки що він у нас стоїть у ролі декору, я розумію, що Міші ще рано, але він дуже красивий, мені дуже подобається, і скоро Мішка буде ним гратися і складати. Це класно, коли іграшка не на місяць, а на більш довгий термін і може служити як декор, бо це мені подобається. Ви ж знаєте, я трохи заморочена на нашому дитячому куточку, на декорі, тому це прям моя тема. Тепер покажу вам книжечки. Почну з першої книжечки, ось такої контрастної. Раніше це була книжечка, тепер в нас вже це картки, Міша все порозривав. Але це дійсно те, що сподобалося йому з перших днів життя. Ми приїхали з пологового, я поставила у ліжечку йому ось так от книжечку по бордюру, і він вже розглядав, дуже-дуже, ну, прям дивився на неї, дуже йому сподобалося. З однієї сторони чорно-білі картинки, з іншої кольорові. Зараз ми теж йому ставимо ці картки, але так як вони не скріплені між собою, то він їх швидко звалює. Так, ось такі, вони там є у різних варіантах. Далі от такі маленькі книжечки з віршиками нещодавно я купувала, показувала вам у останньому влозі. Ось така з першими словами, з Вінні-Пухом. Класна, така дуже яскрава. Будемо вчити слова пізніше. Це також з віршиком книжечка.
Про білочку. Маленький принц — це моя книжка колись була. Забрала її від батьків до нас. Будемо Мішки читати, бо коли йому просто навіть читаєш, він завжди слухає уважно. Така новорічна книжка, взагалі я новорічні вже сховала униз у комод, але дістала, щоб вам показати. Мішенька любив цю ниточку, щоб ми йому читали, розглядати тут картинки. Класна казочка, нам самим вона сподобалась. І дуже милі ілюстрації, Міша їх з задоволенням розглядав. Одного разу на Різдво, якщо чесно, я думала, що це більш для маленьких книжечка, але бачите, тут все ж таки ще не так цікаво йому роздивлятися, бо тут картинки навіть є не на кожній сторінці, є сторінки, де просто текст, і йому не так цікаво. Поки що ще дивитися, але історія, в принципі, цікава. Рібка є, Мішеньки бабуся подарувала. Він її також любить розглядати, пізніше буде ще тут віконечки відкривати, тут вона така дуже яскрава. Далі забавлянки. Забавлянки – це більше <laughs> книга для батьків, я б сказала. Тут різні віршики, в які ігри можна грати, такі для малюсіків зовсім. Баран-баран-буц, ну, ви всі, думаю, знаєте цю гру. Але, якщо чесно, мені не дуже сподобалась ця книжка, тому якщо ви раптом хотіли її купити, то, ну, не знаю, дивіться, звісно, самі, але я не раджу, бо якісь тут деякі віршики є, ну, не дуже їх зараз використовувати, вони ніби з минулого сторіччя. Так, далі. Наша улюблена книжечка «Будь у формі як дракон», дуже яскрава, 100 разів вам її вже показувала, Міша обожнює її дивитися. Техніка, тут віршики теж Міші подобається, бо дуже-дуже яскрава. Ну, йому, в принципі, книжки подобаються, тому мало які йому не заходять. Там, де тексти нема малюнків, то звичайно. А такі яскраві всі подобаються. А це перша Мішина книжечка з ведмедиками. Дуже нам всім подобається її читати. Міша роздивляється малюночки, така вона мила-мила і гарна. І ще одна новорічна книжечка про Санта-Клауса і його ельфів. Міші вона цього року дуже сподобалась, бо тут яскраво червоні малюнки, а червоний колір дуже яскравий, і дітки на нього залипають. Міші було якраз на Новий рік, скільки, 5 місяців майже, і йому дуже-дуже подобалося дивитися на ці малюнки, особливо такі контрастні сторіночки, там, де прям дуже-дуже добре видно кольори. Але пізніше буде цікаво розглядати тут малюнки, прям роздивлятися, бо вони тут такі детальні. Ми з чоловіком аж залипали на них, дуже деталізовано тут все, подивіться, там навіть хтось виглядає якийсь чудик.
Класно. Класна історія, класні малюночки тут про те, взагалі про життя Санта-Клауса. Так як ми вирішили, що в нас буде Санта-Клаус Міші приносити подарунки під ялиночку, а не Дід Мороз, не Миколай. Тому така книжка і нам буде корисною, <laughs> не тільки Міші, щоб знати, що розповідати про Санту. Також у нас є ще декілька ось таких от іграшок чисто для декору, Міша ними не грається, але вписується добре і подобаються дуже мені. Ось і всі іграшки, які я вам хотіла показати, це всі іграшки, які є у Міші. Я вам показала абсолютно кожну нашу іграшку. І хочу сказати, що я, в принципі, тієї думки, що дуже багато іграшок дитині не потрібно, в неї стається такий розфокус. І ще ми даємо за один раз буквально декілька, дві іграшки десь ось так от, або іграшку і книжечку, і він так грається. Тоді він сконцентрований на тій іграшці, якою він грається, і знає, що йому робити, чим гратися, а не десь літає там в хмарках і не знає, за що йому хвататися, чим гратися, що йому робити, і взагалі ні на що не звертає увагу. Ні, він чітко знає, що якщо ми йому поставили левчика, то він бере левчика і грається левчиком, або левчика там і книжечку, він вже там обирає, може погратися трошки левчиком, трошки книжечкою. Якщо ще ми кладемо більше там двох іграшок, десь 4, 5, то все, він одразу якось губиться, одразу в нього якийсь розфокус, і він не грається нічим, або пограється 2 хвилини всім підряд, і все, і в нього вже істерика. Тому я такої думки, у нас дуже забагато іграшок немає, будемо, звісно, по віку потрошку заповнювати нашу колекцію, щось відійде вже на другий план, я думаю, скоро брязкальця відійдуть на другий план, але ось так от. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитеся, ставте пальчик угору, якщо вам сподобалося, пишіть, які іграшки найулюбленіші у ваших діток. І скоро побачимося з вами у новому